Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити електроскоп. Для цього нам знадобиться скляна банка, е, кришечка, проволока, фольга, а також ножиці. Для початку відірвемо шматок фольги і зробимо з нею кульку. Ось так. Потім робимо дірочку у кришечці. Робимо крючок із проволоки з двох сторін. Продіваємо крючок у кришечку. Зверху вставляємо кульку з фольги. Кріпимо. Знизу нам треба зробити дві пластинки. Так, притиснули. У нас вийшла така пластинка. Треба скласти її вдвоє і протиснути обережно у крючок. Ось так у нас має вийти. Тепер ми накриємо банку кришкою. І для того, щоб перевірити, чи працює наш пристрій, ми візьмемо банку і лінійку. Потремо лінійку і наблизимо до шарика. Ми бачимо характерні потріски. Це електричний заряд. Негативний заряд передається до пластинок, і вони одна від одної відштовхуються.